І мер найбільшого портового міста України без громадянства України. Напередодні стало відомо, що одеський міський голова позбувся громадянства, бо має ще й російський паспорт. Як повідомили в СБУ, вони мають доказову базу, що Геннадій Труханов є громадянином Російської Федерації. Його закордонний паспорт країни-агресорки буде дійсним ще рівно 2 місяці до 15 грудня. Кажуть, крім того, в Труханова є російський ідентифікаційний код, який відображається в базі даних Федеральної податкової служби РФ. Копії відповідних документів є в розпорядженні української спецслужби.
Сам Геннадій Труханов назвав втрату свого українського громадянства спекуляцією. Каже, він постійно проживав на території України, в Одесі і ніколи не був зареєстрований на території Російської Федерації. І навіть як військовослужбовець Збройних сил СНД не міг набути це громадянство, адже звільнився ще до того, як відповідний закон набув чинності. Тож надалі він планує оскаржувати рішення, а обов'язки міського голови наразі виконуватиме.
В разі позбавлення громадянства України повноваження міського голови припиняються з моменту ухвалення міською радою рішення, яким прийнято до відома цей факт. Так визначає частина 11 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. До цього моменту я продовжуватиму виконувати свої повноваження як обраний громадою міський голова. Рішення про позбавлення мене громадянства України я буду оскаржувати у Верховному суді, і якщо цього буде замало, то у Європейському суді з прав людини.
До того ж, Геннадій Труханов запевнив, що не збирається покидати Одесу чи Україну загалом. А ситуація з громадянством, за його словами, спланована спеціально, аби унеможливити його подальше балотування на виборах.
Я вам скажу відверто, не було ніяких паспортів, ні в Гурвіца, ні в кого.
Ну, він мені показував.
Я вам теж можу показати, бо багато що.
Хорошу копію.
Я вам ще раз скажу, не було ніяких паспортів. Ви задоволені?
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
Припинення громадянства як інструмент боротьби із політичними конкурентами. По суті, влада випробовує ще один метод позбутися тих, хто їй заважає. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив експерт із конституційного права Андрій Магера.
І відносно Царьова в мене питань немає. Але в мене є питання, наприклад, а чому в Сальда чи в Балицького ніхто не припиняє громадянство України в зв'язку з набуттям російського громадянства? Треба виходити з закону. Нам треба виходити з Конституції і закону. Якщо так можна зробити і боротися в такий спосіб проти негідників, ну, вибачте, в такий же спосіб будуть боротися потім проти людей, по яких потім ми самі будемо казати, а що так можна було? От, ну, як в такій ситуації діяти? Наприклад, коли зайде мова про київського міського голову, дніпровського міського голову, львівського міського голову та будь-якого міського голову в Україні, який, можливо, десь не в усьому подобається людям з Печерських пагорбів. А це можливий варіант.
Тим часом президент Зеленський у вечірньому зверненні вже озвучив свої подальші плани щодо Одеси без Труханова.
Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені.
Зараз до нас долучається Андрій Вагапов, депутат Одеської міської ради. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
А що в самій Одесі? От як одесити, як міські обранці сприйняли новини про те, що, ймовірніше за все, Труханов уже не мер міста найближчим часом, і він втрачає українське громадянство?
Ну, давайте почнемо з того, що вчора деякі активісти, деякі громадські організації навіть організували святкування біля міської ради стосовно даних подій. При тому, в принципі, це ті ж самі люди, які в більшості своїй, які виступали проти САП та НАБУ, проти дій президента відносно САП та НАБУ. Скажу про себе, скажу про свою фракцію. Ну, ми, в принципі, це опозиція. Да? Тобто фракція «Європейська солідарність» є опозиційною в міської раді. І на останній сесії міської ради ми це активно показали. Ми не підтримали дуже багато питань, які не були належним чином оформлені. І, ну, можна сказати, що ми маємо радіти, да, з подібної події, ну, якщо логічно судити. Але ні, радощі немає. Чому немає? Згадується фраза відомої людини: я можу не поділяти твоїх поглядів, але я готовий вмерти за відстоювання їх. І тут ситуація такова, що ми реально це розглядаємо як дії центрального апарату, центрального керівництва країни по руйнуванню місцевого самоврядування.
Через те, що заявив Володимир Зеленський, що в Одесі, ймовірно, буде військова адміністрація?
Тобто, Саме так, і не тільки через це. Через фразу про те, що там Одеса потребує кращого, але я вчора це говорив, сьогодні повторю, є таке поняття, як магдебурзьке право.
Угу.
От. І ми в 2017 році в Україні на державному рівні святкували 650 років магдебурзького права. Пройшло 8 років, і ми можемо припиняти це святкування, тому що про нього можна забути. От, тому що центральний апарат руйнує, от, місцеве самоврядування на містах. І тому радощі від цього немає. Є, я вважаю, що за Геннадієм Леонідовичем багато, так мовити, гріхів. Але не мені це судити. І не Володимиру Олександровичу. Це рішення має приймати суд. І якщо він буде позбавлений, от, посади міського голови через суд, ми усі це підтримаємо. От. Ну, ми в будь-якому випадку підтримаємо рішення Верховного Головнокомандуючого. Да? Тобто, як і говорив Геннадій Леонідович, буде скликання сесії, на сесії депутати мають ознайомитись з рішенням президента, і після ознайомлення з Геннадія Леонідовича знімаються його повноваження. Але, є невеличке але. Наскільки мені відомо, команда міського голови вже вчора подала позов до Верховного суду. Навіть якщо не вчора, навіть якщо вони зробили це сьогодні, то від моменту подачі цього подання призупиняється рішення президента Верховним судом до моменту розгляду, от, цього рішення. І вже після розгляду цього рішення, якщо воно не буде скасовано рішенням судовим, ця постанова президента, якщо не буде скасовано, тоді буде вже наступна ця процедура, тобто засідання сесії міської ради і зняття повноважень з міського голови. Але до того моменту він залишається міським головою і він залишається громадянином України. От.
Пане Андрію, ще такий момент от щодо місцевого самоврядування, так, добре, розглядаємо варіант, якщо Геннадій Труханов позбавлений все-таки повноважень міського голови.
Наскільки... Так. Угу.
Відповідно до діючих законів України, в нас же ж є механізм, хто замість міського голови може виконувати його обов'язки в контексті місцевого самоврядування, а не в контексті одразу запровадження військової адміністрації, чи ні?
Є, от має виконувати секретар міської ради, це пан Коваль. Він був обраний депутатом Одеської міської ради від фракції партії «Слуга народу», і він з початку цієї каденції восьмого скликання являється секретаром Одеської міської ради.
Так, а чому тоді мова йде про військову адміністрацію?
Тобто він має виконувати додатковий тиск. От я вважаю, що це просто додатковий тиск. Я не приховую, що у місцевого самоврядування Одеського з головою військової адміністрації є, так мовити, ну не те, що конфлікт, да? Було звернення від військової адміністрації про те, що міська рада передала 300 мільйонів гривень в військову адміністрацію на потреби військових. Але до міської ради так само звертаються військові. І ми за минулий рік вже передали близько 1,5 мільярдів гривень, як і робимо усі ці роки активної фази бойових дій. От. Такі звернення були з приходом нової голови військової адміністрації пана Кіпера до різних ОТГ. І, наскільки мені відомо, відмова була тільки від міста Одеса, від Фонтанської ОТГ та від Доброславської ОТГ. А наслідки буквально протягом тижня по головам цих ОТГ почали відкриватися якісь прокуратурою, якісь провадження. Фонтанську ОТГ вони зняли голову ОТГ Крупицю. Ну, там, я так розумію, все ж таки є за що. Доброславська ОТГ не змогли, навіть депутат Верховної Ради від фракції «Слуга народу» взяв її на поруки, тому що там ну, просто білими нитками шито справа. Ну і по Геннадію Леонідовичу, що відбувається, ви бачите. Тому, як я говорив, ми вважаємо усі це розправою з опонентами, чи, можна сказати, розправою з непідкорними напряму головами ОТГ та міських рад. І таке можна очікувати, подібне можна очікувати і в інших містах, я так розумію. От, вже є два приклади, на жаль. Це третій.
Пане Андрію, ще от один момент. Так, учора називали ймовірного очільника військової адміністрації Сергія Лисака, який очолює Дніпропетровську обласну військову адміністрацію. От також, що у вас у кулуарах Одеської міської ради знають і, можливо, працювали з Сергієм Лисаком взагалі, от як очікування нового очільника, ймовірного?
Ну, дивіться, я з ним особисто не знайомий. От, у будь-якому випадку, якщо вступить в силу рішення президента, тобто після вже Верховного суду, то ми у будь-якому випадку будемо комунікувати, тому що опалювальний сезон на носу і населення Одеси, одесити не повинні страждати через політичні ігрища з боку президента в бік Одеси. І ми будемо організовувати опалювальний сезон і усі потреби муніципальні, я вважаю, що ми зможемо потягнути. Але для цього буде потрібна, звісно, комунікація з головою військової адміністрації. Стосовно нього, єдине, що я можу сказати, це, ну, інформація від безпосередньо моїх наближених осіб, які з ним навчались і працювали, і говорять, що дуже пряма людина. От, і з нею буде важко, але справедливо. Ми подивимося, я маю надію, що так воно і буде. От. Хоча я маю надію, що так не буде, не буде ніяк, а буде продовжувати повноваження от, міський голова, доки не буде рішення суду, але і вже не по справі громадянства, а по справі того ж самого Краяну, наприклад, діла Краяна, або справі по аеропорту. От. Але ніяк не шляхом позбавлення громадянства.